Радехівський цукор «Diamant» представляє програму «Галицька пательня».
На кухні Файного радіо Діанка. Сьогодні в нас теплий салат з квасолею та грибами. Нам потрібно півкіля картоплі, триста грамів грибів, двісті грамів квасолі, одну-дві штучки моркви, одну чайну ложку радехівського цукру «Diamant», дві цибулини та зелень. Очистимо і наріжемо кружальцями картоплю, посолимо, посипемо спеціями і запікаємо в духовці. Товщина картоплин близько одного сантиметра. Гриби в окремому посуді підсмажуємо з цибулею. Слід заздалегідь замочити квасолю, потім зварити її, підсмажити цибулю з морквою, поцукрити, додати до суміші квасолю з грибами і прогріти трошки у пательні. Викласти картоплю на тарілку і далі інші овочі, посипати зеленню. Подаємо страву теплою. Най вам смачнить, а ваше життя буде солодшим, смачнішим, кориснішим разом з екологічно чистим радехівським цукром «Diamant».